Двигайся, блядь, будь ласка.
Стою на, ме- стою на месте, так, стою на месте, да? А вот так можно делать, типа? О. Що, шара закончилась, да, хлопці? От, усі всі масла в інтернеті по тисячу гривень. Де он, де, де? Оце, от, наприклад, бля. Тисяча гривень в інтернеті. Ваговське там, блядь, десь теж, типу, ліквімолі, все по косарю. тисяча дев'ятсот. Люди до мене приїжджають, Володя каже, та в інтернеті по тисячу гривень за п'ять літрів. Поняв? Як ти нам віддаєш по тисячі чотириста, по тисячі п'ятсот? Я говорю, хлопці, не знаю, блядь, перший раз чую такі ціни. Відкриваю інтернет, дійсно є, блядь. А що тут кажуть? А тут що кажуть? А тут кажуть, що, виходить, блядь, закрили якусь контору, яка робила піддільне масло. То що виходить, блядь, ми вам продавали по-чесному, да? А ви купляли якийсь шмурдяк перелити, це брали, напевно, якесь саме дешеве масло, там якесь привозили це. Ем, я тут даже, у нас, у нас на складі такого масла даже нема. Вон, у нас Бардаль є, у нас от, Арал, будь ласка, Shell, то есть все нормальне масла. Це склад, щоб ви розуміли, G сімнадцять це наші всі масла. От, тобто, як ми затаримо. Да? От там от у нас ліквімолі, ми його прячемо, от там наш ваг. То покажи людям, що вони бачили, що у нас є, Віталік. Не стидися, типу, поняв? От. Все у нас на складі є. Так що, хлопці, якість, вона коштує гроші. Не може коштувати о- олива ваговська, яка коштує, ми її закупаємо по тисячі триста п'ятдесят гривень і продаємо по тисячі п'ятсот гривень. двісті гривень ми заробляємо на ній, чесно, справедливо заробляємо, бо вона у нас закуплена. Це наша моральність, тому що ми маємо що заробляти. А за тисячу гривень нема. За тисячу гривень ви покупаєте якийсь шмурдяк, який просто переупакований. Тому цінуйте свій автомобіль, цінуйте свій час і цінуйте СТО, на якому ви обслуговуєтесь. Гарного вам дня!